Усім привіт! Сьогодні готую м'ясо по-французьки. Я м'ясо порізала, у мене сьогодні свинина, я використовувала биток свиний, відбила його, посолила, поперчила і виклала на деко, яке попередньо застелила фольгою і злегка змастила олією. І тепер на кожен шматочок м'яса я викладаю порізану цибульку ось такими кільцями. По два таких кружельцятка на кожен шматочок. І так викладу цибульку на кожен шматок. Поверх цибулі йде майонез, і можна отак кісточкою по всій площі розмастити. Поверх цибулі я виклала потертий сир. Сьогодні я використовую сулугуні. Мені подобається цей сир, тому що він добре плавиться. І духовка у мене вже розігріта до ста вісімдесяти градусів. Я відправляю м'ясо у духовку. М'ясо випікалося у мене двадцять п'ять хвилин. Важливо не перетримати його у духовці, щоб воно не було сухим. Як тільки сир починає зарум'янюватися, витягайте його з духовки. М'ясо подаємо з будь-яким гарніром. У мене сьогодні тушковані овочі. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайку, напишіть, будь ласка, коментар, тому що це допомагає просуванню відео в Ютубі. Я вам буду дуже за це вдячна. А також підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!